Друзі, перед тим як вас привітати з Новим роком, коротко хочу нагадати, що я, Кослій Юрій Юрійович, заступник директора Вінницького НДЕКЦ, ініціював відкриття кримінального провадження за статтями диверсія, державна зрада, саботаж та повалення конституційного ладу проти керівника Лайтера Миколи Петровича, керівник Вінницького НДЕКЦ МВС, також керівника експертної служби Кремчук Сергій Григорович, також його заступники Дубонос Костянтин Валентинович, який є в базі «Миротворець», та Абасов Руслан Гідайдинович. Суть злочинів полягає в тому, що вони не прийняли і відсторонили механізми спрощення ідентифікації воїнів загиблих воїнів ЗСУ. Відповідно, родичі тривалий період не отримують тіла, не можуть отримувати грошову винагороду, компенсацію, вибачте, будь ласка. Окрім того, вигідно працівникам РФ, ФСБшникам, вигідно створювати градус напруги в суспільстві. І, звісно, коли родичі довго очікують експертизи, вони починають нервуватися, суспільство починає обурюватись, недовіра експертній службі, правоохоронним органам. Тобто це ряд таких злочинів, які зараз в процесі відбувається досудове розслідування. Цим не закінчилося. Я скажу один момент. Вчора добрі люди, які допомагають громадській організації «Локі», яку я створив, надали мені інформацію, офіційно ви можете її перевірити. Сьомченков Олександр Анатолійович, заступник Лайтера Миколи Петровича, він є власником спільної українсько-російської компанії «Сьомекс». Тобто під час війни людина займає посаду серйозну, криміналістичний центр, і одночасно є співвласником, верніше власником українсько-російської компанії. Ви це можете подивитись, я прикріплю в коментарях посилання. Так ось, це вкотре підтверджує, що все я роблю правильно, що усі мої дії направлені на виявлення злочинців і ворогів, тилових щурів в системі МВС, вони є раціональними. Військові, візьміть це на замітку, будь ласка, адвокати, юристи, журналісти, візьміть це на замітку. Крім того, Сьомченков є кумом Лайтера. Тобто, я не знаю взагалі, куди дивиться Міністерство внутрішніх справ, керівництво, яке, до речі, теж володіє інформацією, бо я надсилав. Куди вони дивляться, що вони роблять. Це ганьба. Це ганьба, це поплюження пам'яті наших захисників. Але справа в тому, що все одно я рухаюсь далі. І я нічого не боюся. Навпаки, це мені тільки дає сили для того, щоб рухатись далі. Окремо хочу сказати, поздоровити вас з наступаючим новим роком. Я вважаю, що саме головне – це Віри вам кожному персонально і в себе. Якщо ви будете вірити в себе, ви будете жити, ви будете відчувати свою необхідність перебування в цьому світі. Допомагайте воїнам ЗСУ, бо від них залежить наша безпека. І не бійтеся, не бійтеся викривати невігласів, зрадників внутрішніх, не бійтеся, зміни потрібно починати робити з себе. Тому усіх я вітаю з наступаючим новим роком. Будьте щасливі і дякую, що ви мене підтримуєте. А, до речі, ще забув сказати. Микола Петрович Лайтер, пенсійний фонд. Сьогодні відкрите кримінальне провадження за статтею 364. Це перевищення владних повноважень. Так, за те, що ви мені скасовуєте, не виплачуєте лікарняні. Ці дві організації, ну, Лайтер, я її називаю злочинна, з моєї точки зору, організація, плюс пенсійний фонд, який пішов на поводу. Готуйтеся. Я казав, що я до вас іду, я вже близько. Тому ви всі будете сидіти за ґратами. Друзі, а тепер з Новим роком.